Ви знаєте, і світ не вмістить слів, щоб гідну славу Господу віддати за все прекрасне, що наш Бог створив, за все, що нині можемо ми мати. Я думаю, якби все полічить, що кожен день рука його давала, не зможе жодна книга все вмістить тих милостей, що з рук його приймали. І скільки б ми не славили Творця, не зможемо подяку гідно скласти, Він все подарував нам для життя, що ж зможемо ми у них Його покласти? Хвала, Господь, за все тобі, хвала, за хліб щоденний, за врожай на полі, не в силах підібрати я слова, щоби подякувати за все у моїй долі. Хвала за сонце, що світило вдень, і наші ниви щедро зігрівало, за серце повне радісних пісень і за дощі, що землю поливали. Хвала за теплоту погожих днів, за мирне небо, що плеве над нами, за осінь, що ти знову подарив, і за комори повні що плодами. За вітерець легенький у жару, за землю наповав, як у дощами, за силу, що давав у будь-яку пору, коли у ній ми Господи потребу мали, за теплий тім, за спокій у краю, за день і ніч, за чисте й світле небо, за квіти, трави в росу, за сонце місяць. Зірочки у небі, хвала тобі за кожен день і кожну мить, за кожен подих в тихий час молитви, хвала за те, що чуєш і прожить, нам змогу дав ще рік у мирі й тиші, ти скрізь благословив на полі, у саду, без тебе праця користі не мала б, без тебе не дала б земля плоду. Без Тебе, О Ісус, ми радості не знали. Хвала, Господь, за все тобі хвала, за день цей, що з твоєї волі маєм, за те, що у Тобі знайшли життя, за благодать, що з рук Твоїх приймаємо. Ми недостойні всіх Твоїх щедрот, а милостей Твоїх не заслужили. Твоя любов є вища всіх висот. І осягнуті її ми б не зуміли. Ти дав нам все, і хочеш, щоб і ми тобі належну славу віддавали, щоб і тобі принесли ми плоди, щоб від серця ближнього прощали. Життя пройде, як листя восени, як помах птахів, що летять у вирі, похилиться, як в лісі ясени, Назавжди зникне у ходьбі несмілій. і прийде час настануть ті жнива, яких ці люди довго так чекали, і явна стане істина проста, наскільки Богу ми себе вітали. Прийдуть жнива, останні є жнива, і запитає в кожного Спаситель, що ти робив, коли прийшла весна. Хто був твій друг і хто був твій учитель, ідуть нева останні вже для нас, а чи снопи своїми пов'язали, чи правильно ми прожили свій час, і скільки ми для Господа віддали, Він дав нам все, можливість, вміння, час, лише щоб ми його завжди прославляли. І все, що Він потребує від нас, щоб плоти достойні ми віддали. Він любить нас і тому благословляє доми, поля, городи і нас із вами. Потоки благодаті Він пролив, щоб його народ, його прославив. Отож давайте завжди, в кожну мить свого Спасителя і Бога величати. За кожен день дозволив, що прожить до 100...